Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми зробимо оригамі лисичка. Оригамі – це таке мистецтво складання з паперу різних фігурок. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу помаранчевого кольору, фломастер та ножиці. Робимо аркуш у нас прямокутної форми, робимо з нього квадрат. Я вас навчу, як то зробити. Отак беремо за кінчик аркуша і співставляємо ті такі краєчки, щоб у нас отак рівненько-рівненько було. Ось, бачите, у нас співпала одна сторона з іншою. І тепер отак от проводимо, робимо такий згин і відрізаємо ось по цій лінії. Бачимо, де в нас зайве, беремо ножиці і так рівненько відрізаємо зайве. Відкладаємо той шматочок, клаптик той. Ось у нас, бачите, вийшов квадрат. Ми зробили з вами квадрат. Тепер складаємо його отак, от, як ми його і відрізали, власне. Беремо цей гострий цей куточок і загибаємо його ось сюди, до цього згину. Отак. А тепер беремо ці краєчки гострі і отак вверх їх загибаємо. Загибаємо так, щоб у нас тут гостренько вийшло. І отак перегортаємо. Бачимо? Давайте ще раз повторимо. В нас є квадрат, ми з вами зробили. Потім ми його, ми його складаємо такою хустинкою.
Краєчок хустинки загибаємо до лінії згину. І у ці краєчки загибаємо отак в ромб такий. Перегортаємо. І зараз ми з вами зробимо мордочку. Воно вже так вийшло трошки схоже, правда? І зараз намалюємо оченята, такі хитрі, і носик, кружечок. І ось у нас вийшла лисичка. Дякую.